Вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас тест зарядного пристрою. Це ось отакий Tex.AC 1,5 ампера, 20 вольт. Йде він в комплекті з отаким от секатором. Ось. Ссылочки на секатор в описі, а тест дивіться ось тут. Під'єднуємо. Ось. Без навантаження він має 22,2 вольта. Давайте просадимо його до 21 вольта. Що він видасть? Ось він має 0,86 ампер. Робимо ще менше. 20 вольт. 1,1 ампер. Для півторашки, в принципі, достойно. 19 вольт так само. 18 вольт так само. 17 вольт так само. Ну, в принципі, я думаю, що він до 15 вольт буде тримати їх. Да, тримає хоч би що. Навіть до 10 вольт він тримає. 21 вольт. Трошки менше, бо вже напруга майже така, як на виході. Ну-ка, чуть-чуть ми її зменшимо. 29. От, бачите, трішки росте. 28. Теж трошки більше. Вже майже 1 ампер. Ось 27. Майже 1,1. 26. Ну, майже, майже. В принципі, я рахую, що тут, ну, чесно, є 1,1 ампер в цьому зарядному. Все, дякую за увагу. Ссылки на тести інших зарядок в описі. Ссылочка на секатор в описі. Коментарі пишіть ви. Буду радий їх почитати. Дякую, до побачення.